На Європейській площі у Вінниці встановили ханукію. Це традиційний єврейський дев'ятисвічник, який запалюють під час юдейського свята Хануки. Його відзначають упродовж восьми днів із чотирнадцятого по двадцять друге грудня. Протягом цих днів щовечора запалюють свічки в ханукії на згадку про події понад двотисячолітньої давнини, розповідає голова громадської організації «Центр єврейської культури у місті Вінниця» Юрій Гузеєв.
Ізраїль був в окупації, і невелика кількість людей підняли повстання, і вони відчайдушно воювали за незалежність своєї країни. І коли її відвоювали, першим ділом, що вони зробили, вони вирішили запалити в храмі світильник. І є така легенда, що масла було рівно на один день, щоб запалити, от більше не було. А нове масло потрібно було виготовляти вісім днів. І відбулося диво, що воно горіло, те, що було один день, горіло вісім днів. І тому є така традиція, що служка, шамаш, оця маленька свічечка, вона запалює всі інші свічечки. І як, це як така, знаєте, символ, що правда, навіть якщо вона дуже маленька, або надія, якщо вона дуже маленька, вона може запалювати інших людей.
За його словами, Ханука символізує перемогу світла над темрявою та збереження віри й культури.
Їх ставлять у багатьох демократичних країнах. Це як символ такої, знаєте, свободи віросповідання, символ єдності і взаємної поваги. І в Україні це доречно ставити такі ханукії не тому, що це заміна українських символів чи українських якихось традицій, а тому, що Україна, вона багатонаціональна і вона міжконфесійна держава. І якби ми, кожна спільнота в Україні, вона має право вільно сповідувати свою віру.